До вашої уваги коробочка у формі ялинки. Вона у нас є у двох розмірах, це S та М. Почнемо з більшої. Значить, М ось така досить велика коробка, ви бачите її в руках. Дизайни у нас є всякі різні, з привітаннями, просто малюнки. Є на англійській написи, на українській. Значить, давайте ми її відкриємо. Розмір її 32 на 28. Вона така досить містка, сюди багато всього поміститься, якщо ви робите якісь набори. На прикладі стандартної чашки це виглядає ось так. Висоти не вистачає, тут висота 5 см. Тобто чашка сюди не вміщається по висоті, але висоти для продуктових наборів вам і не потрібно. Значить, це у нас більший розмір М. І показую вам ще коробочку S. Також є, як ви бачите, різні набори, різні дизайни. Значить, кришика, до речі, зверніть увагу, має пази. Тобто це все гарно попадає в пази, і кришка у вас не хитається. Тобто вона не буде вам спадати, злітати і так далі. Коробочка якісно проклеєна, вона не розлетиться. Ось такий розмір S. Давайте поміряємо. Значить, її розмір 27 на 25. І на прикладі нашої стандартної чашки це виглядає приблизно ось так. Ну, тобто, зрозуміло, що чашка сюди не влазить. Але для рафаелок я бачила набори, зроблені з Рафаело і Ферреро, вони просто шикарні. Зверніть увагу, заходьте, обирайте той дизайн, який сподобався саме вам.